Поліна, я думаю, багатьом глядачам буде цікаво дізнатись, наскільки ти витривала дівчинка. Скажи, яку ти найбільшу, найдовшу дистанцію долала свого часу?
Всю ночь, Дима.
А, бі... Всю ніч бігла, шкільний крос за п'ятірочку. А українці наші, для того, щоб мати такі ж красиві ноги, як у Поліни, бігають дванадцять кілометрів по сорокаградусній спеці, долають урбаністичні перешкоди. І все це для того, щоб е, стати учасниками урбанатлону.
Тисяча людей під палючим сонцем менш ніж за годину долають дванадцятикілометрову дистанцію із шаленими урбаністичними перешкодами. Невже мазохісти? Поцікавився ПОПконвеєр. Виявляється, усе простіше. Ці любителі синців, мазолів та рясного поту – учасники Men's Health Урбанатлон.
Это же на, на весь мир популярно. Нью-Йорк, Лондон, все. Мы за этим следим. Вот очень, очень э, я рад, что в Киеве это все проводят наконец-то. Вот все так популяризировали.
Об этом урбанатлоне я узнал случайно в интернете. Посмотрел, мне стало очень интересно. Решил приехать, тем более вместе с дочкой.
Так, так, щодо дочки, вам не почулося. В змаганні, орієнтованому на сильних і витривалих чоловіків, брали участь і тендітні дівчата.
Для меня это как бы такой вызов самой себе, смогу ли я это преодолеть наравне там с другими и, ну, собственно, после финиша просто быть гордой за то, что я сделала.
Але як дівчата, так і атлети з досвідом запевняють, що найбільшим випробуванням для них стала не довжина дистанції, а реальні перешкоди на київських дорогах.
Для меня самым сложным было лестницы, то есть я не ожидала, что их будет настолько много.
А когда, когда видишь вот такие ступеньки крутые, ты просто вот так вот летишь. Очень интересно. Хочется дать на тапок, но адреналин просто бьет, думаешь, все.
До речі, бігти спортсменам довелося, незважаючи на столичний трафік, адже дороги для марафону не перекривались.
Но мы на этот раз решили не перекрывать никакие улицы, в отличие от, например, марафонов традиционно, которые проходят в Киеве. Но там вообще-то большое количество участников, там без этого нельзя. Но у нас мы только еще начинаем с урбанатлоном, поэтому решили не перекрывать для того, чтобы еще лишний раз не раздражать водителей.
Та й навіщо? Адже такі умови лише додають гостроти урбанатлону. Здається, для учасників жодних машин і не існувало.
Машины останавливались, как бы пропускали, когда видел, то есть нормально. То есть.
Не, ну, пару бабушек мы сбили, конечно. Не без этого, не без греха. Вот самое сложное и самое интересное было вот здесь вот в паркинге, где просто тьма, ничего не видно. Мы бежим на ощупь просто.
Подивились ми на вас і подумали, що когось Men's Health Урбанатлон все ж не вистачало. Здогадуєтесь, кого? Команди поп-конвеєра. Тож наступного року зустрічайте у своїх лавах марафонців-телевізійників. Маємо надію, що приєднаються до нас і вітчизняні підкорювачі фонограм та мікрофонів.